Всім привіт, друзі! Ви на каналі Металіст Вот. Сьогодні відео про танк за конструкторське бюро С Т десятого рівня Великобританії Vickers. В цьому відео хочу коротко вам розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика, який я використовую. Друзі, переходимо до вогневої міці цього танчика. Кути в нас виходить мінус десять, час зведення і розкид прямої польової модернізації і обладнання у вас на екрані, і середня шкода в нас виходить триста дев'яносто. Переходимо до перків. Обов'язково прокачував я бойове братерство, маскування. Потім навіднику обов'язково я прокачував снайпера, механіку водію обов'язково віртуоза і саме головне заряджаючому, друзі, я прокачував радіоперехоплення і інтуїція. І саме цікаве, друзі, це обладнання на цей танчик. Обов'язково я поставив вентилятор і досилач. Без вентилятора мені не сподобалось, я пос-, е, пробував без вентилятора, не сподобалось. Оце я обов'язково поставив. І тут я поставив, друзі, систему підвищення рухливості Т три, тому що рухливість цього танчика мені не сподобалася. Мені прийшлось ставити так. Оце. Якщо, друзі, ви новачок в цій грі і у вас нема, допустимо, системи рухливості Т три, то на нього можна поставити трофейне загартування, на нього можна турбонагнітач трофейний поставити, можна стабілізатор, можна трофейний приціл, тому що цей танчик поки де будете стояти в бонових кустиках і просто по одному настрілювати. І на відкритих мапах, друзі, я поставив ось таке обладнання, друзі. У мене трішки скіла не хватило, коли я поставив просвітлену оптику, сразу пішла відміточка вгору, тому що я взяв дев'яносто п'ять відсотків і просто по одному. Обов'язково це вентилятор, просвітлена оптика і досилач. І в настановах обов'язково поставив на оптику. Переходимо до боєзапасу цього танч-, е, ц-, до цього танчика. Дуже цікавий боєзапас, просто імбові підкалібри, швидкість польоту тисяча п'ятсот сорок, двісті шістдесят вісім пробиття і середня шкода виходить у нас триста дев'яносто. І саме головне, це його кумулятив. Дуже приємний, швидкість польоту тисяча двісті сорок, триста тридцять пробиття і середня шкода в нас виходить триста дев'яносто. Ну і не потрібно забувати, звичайно, про фугас, тому що фугас тут просто по одному. Бачите, бабах і грилів заряджайте. тисяча двісті сорок швидкість польоту, середнє пробиття в нас виходить сто п'ять і середня шкода виходить чотириста вісім. Переходимо до модернізації цього танчика. Дуже залежний танк від модернізації. Перше перше, друге друге, третє друге. Тут я на скритність поставив. Обов'язково ставлю на Д П М, друзі. Просто по одному, сразу заіграв по другому танчик. І тут я поставив, друзі, на час зведення, тому що відіграю від бонового кустика. Можна і це ставити, але так як я граю на турбіні, системі підвищення турбіни Т три, то я поставив, звичайно, до швидкості зведення, і мені дуже сподобалося. Ну і тут, друзі, я поставив на розвідку. Друзі, я буду всім дуже вдячний, хто проставив подобайки, ну а хто напише коментарі, всіх обнімаю по одному. Дуже вдячний. Якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, підписуйтесь на канал Славка Металіста, мені буде дуже приємно. Просто по одному, до зустрічі на стрімах і в наступних відео. Пока-пока, друзі.